Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал «Все про авто». І, як завжди, ведучий Вадим і асистент Вадька. Люк. Ну давай будь жвавіший був, Вадька.
Блять, що?
Скажи, доброго ранку, підписчики.
Блять, я зроблю, може, щось.
Яка радість?
Ти вибрав момент.
Доброго ранку, підписчики. Ми працюємо. Сьогодні короткий день у нас сьогодні.
А що, не видно, блядь?
Що, давай, говори. Кажи. І мій асистент.
Добрий день підписникам. Робота робиться, начальство нічого не робить, як завжди. Крутим гайки, гайки рвуться, колеса крутяться.
Дивіться в камеру. Та Вадька, ну, працюємо.
Робота робить.
Сьогодні у нас буде така робота. Сьогодні у нас скорочений день, бо сьогодні 8 травня. І ми сьогодні у нас буде, як завжди, короткий день. У нас він не так завжди короткий, а це ще буде коротший день. Сьогодні я зніму обзорчик на цей транспортний засіб. Побачите у другому відео. Ви вже бачили його в шорцах. Зніму я обзорчик, розкажу, скільки купили, що до чого, як по чому. Якось так, друзі. Все, а ми працюємо. Дивіться чудове, прекрасне відео. Як завжди, розіграш магнітоли. Пишіть, хочу магнітолу, динаміки, хто що вибирає. І скоро будемо розігрувати газову установочку. Дивіться, як ми працюємо. Пишіть коментарі і ставте нам лайочки. Працювати я за вітер. Вітер, має трохи буде погано зі звуком. Заказав уже на камеру, щоб звук у нас був хороший. Заказав петлички, петлички в мене є, але петлички не підходять нам. Підключаємо компресор. О, блядь! Не те включив. А! Трошки ще, бачите, обоссяло мене трошки. Тут я мойку включив. Не те я, друзі, включив. Так. Знайшли ми ту розетку, яку вже треба, включаємо. Компресор. О! Влажуємо трубопровод. А тут у нас треба глаза закривати. Так, все, зматуємо, тепер називається удочки. Звук буде поганий. Вадюша дорозбірує ходовку по коліна. Може, кому треба ходовка, рычаги по коліні є. Стойки задні є, задня балка є на калину. Кому може треба, то звертайтеся. 20-го року. Правий рычаг цілий. Відкручуємо рычаг, а передню балку вона трошки бита, ми її викидаємо. Та підрамник трошки скосило. Це подрамник, нагадую, 20-го року. Вадим, і відкрути ці болти, хай будуть у нас. Оці болти відкрути, у нас були болти.
Бля. Вадим, скільки ти раз сказав? Перед тим, як надо провірити, надінь. Надіваєш, пошатав, порядок. Откруть. Все, відкрутив, болти, ти знаєш куди, все, рычага підписав, давай я його сфотографую. Так, сфотографували і закидаємо його в інтернет. Все, вечором я, як завжди, скидаю людині. У нас є людина, яка займається рекламою, я скидаю людині, і вона викладає це все у інтернет. Друзі, дзвонимо до Олега, до мого мастера, що мені робить коробки. І зараз будемо вести на ремонт коробку. Це купив я її в знайомого коробку. Вибиває друга передача, будемо робити капремонт її.
Алло.
Алло, Олежка, добрий день.
Здоров, здоров.
Що ти по місту?
Да, пока есть, да.
Сейчас 10 минут буду.
Скільки?
10 хвилин.
Ну, давай минут 15, я якраз на почту доїжджаю, заберу з почти там запчастину і вернуся.
А, ну хорошо, тоді примерно плюс-мінус через півчасика буду у тебе. Нормально буде?
Давай, да.
Давай, Олежка, давай, давай. Їдемо до коробочника, веземо коробку Geely Emgrand. Кому треба буде коробка, можете заказувати, бо коробка буде через день-два готова. Такі заглушечки у нас є на коробку, щоб для транспортировки. Все, веземо її на ремонт. Вадюшка, що це так за коробка? Яка машина?
Імгран вроде бы.
Да.
Вроде бы.
Все, ложи. Помаленьку, акуратненько, Вадя. Резинка, дивись, не по. Все, їдемо до Олега, веземо коробку на ремонт. Подивимося, що з нею таке з цією коробочкою. Все, включимо вже, як будемо в Олега. Походу робимо, а потім, що цього ту, що треба, туди докупимо, просто поняв.
Куда туди?
Ну, щоб дві зробити за коробку.
А це що таке? А це ж не этот.
Емгранд.
Це не Емгранд.
170, B1. Вони похожі там. Так. На стол. Операционный стол. Есть. А заглушечки які. Понял?
Угу.
Це хочу купити.
А колись такі були, вони нахрен нікому не треба, блядь. То десь, це десь, знаєш, ці заглушки, це вони йдуть з этого, хтось нову коробку покупає.
Не, а.
І це типу раз така.
Да. А я шукав, хотів чуж. А тут вже ще сальники наче хороші стоять нові, подивили, да?
Так а як ми їх виковарюємо?
Ні, вообще, наче такі хороші, да, стоять дві сальники?
Ну да, такі непогані.
Наче міняні. Та коробка вообще поди непогана така зверху.
Ну тут жопа.
Олег, і вона, по-моєму, не скривалася, да, заводська. Герметик заводський.
Ну тут понял.
Це ж треба знати, яку передачу скласти.
Ну, погризло, короче, блін.
Ну все.
От синхрон, що на другу лежить, на першу лежить, короче.
Оце зараз Олег шукаю.
Вадим, ти розумієш, де тут яка передача?
Дивись, ступиця ось, як завжди, ось жопа їй.
Да. У нас нема такої, да?
Ну нема.
Оце треба цю ступицю.
Це п'ятий.
Ну все, розбираємо тут, дивимось.
Ступичка. Це ті болячки, третя, п'ята, блін.
Все. Розбираємо тут і дивишся. Якщо там треба, то вже купляємо ще два комплекти, вже дві складеш їх, та і все. Вже нема коробок, вже понял, на продаж цих. Ну да, розбереш, а потім скажеш, що там треба, і все.
Коробочку. Жопа повна. Жопа повна. Побило планетарку по кругу. Корпус. Тут то ерунда. А тут, ну, короче, воно розбило, болтається конкретно. Потім стерло ступицю п'ятої передачі. П'яту передачу вигризло. Муфту згризло третьої передачі. Дивися. Стерло вала, жопа повна. Ніхрена ми отсюда, короче, не візьмемо. І цю коробку буде дуже важко зібрати.
Так, друзі, завіз я коробки. Тепер хочу я отако раз, бачите, тут в мене пропала грязь якась у блочок з амулета. Почистимо блочка цього. Це ці з амулета, який на ходу був, який приїхав, робоче все. Ми підписуємо, з якого автомобіля він. Блок робочий 100%. Так, це дрочна заслонка Лачетті 1,8. Бака до бака занеси. Печки до печки. Це печка калина у нас. Універсал. Фотографуємо його і відправляємо нашій людині, яка дає рекламу. Розбираємо заднє сидіння і переднє сидіння, які зломані. І викидаємо їх на металолом, а те на мусор. Куди. Друзі, запчастини Chery Amulet фотографуємо і, як завжди, закидаємо їх на сайт на Авторія. Бо я продаю запчастини із сайту Авторія всі. OLX у мене щось не працює. Якось зніму вам повністю розкажу цей процес, що скільки стоїть реклама на Авторія. Повністю все відео зніму вам, розкажу, як, що і де, до чого. Фотографуємо далі.
Складаємо їх. Опа. Отакі. Отакі у нас будуть поліки. Черрі амулет у нас буде. Фотографуємо і закидаємо у продажу їх. Я думаю, за гривень по 150, гривень 600 ми за них візьмемо. Ось така буде маса. Це була маса на амулеті, теж така маса була. Тут ми її сфотографуємо і продамо її. Кому треба з підписників, то звертайтеся. Маса є. Для підписників завжди скидки йдуть. Так, тепер це Черрі амулет у нас виходить. Як нам її сфотографувати? Як нам її сфотографувати? Так тільки раз фотографуємо. Не можна пройти, друзі. Все, оце Вадим наробив горя тут бачу. Оце Вадюха наробив горя. Бачите, що Вадюха наробив? Це що у нас тут колектор? Ложимо поки сюди. Завтра будемо робити полки дороблювати. Це таке щось Дімон зробив, щось таке непонятне, що він зробив. Це ми будемо все знімати і переробляти його, щоб зробити красиві нам полки, такі як тут. Щоб не було в нас так, як якийсь шерпотреб, наче у нас, знаєте, що попало, щоб було. Красивенько, щоб лежали у нас запчастини, так як, щоб все було хорошо і красиво, і чудово, і прекрасно.
Надо побирати завтра.
А чого ти не побирав ще досі? То це вони що, то це вони що, впали чи що?
Я, блядь, там убираю, нахуй. Впала, нахуй. Я їх розкидав, нахуй. І ота, блядь, теж падать починала.
Ага. То ти ж тут половину резини треба повикидати буде.
І що, ти оце не бачиш? Да, там половину викинув.
Да, треба викинути буде половину.
От ти не бачиш, да?
Я не бачу тут, от я дивився, да.
Не бачиш? Сигнали, пластик.
Нема. От дефлект, отакі.
Нема, да?
А в нас було він в бумажному ящику було, Вадька.
Не знаю я.
У бумажному ящику було там уйма було ж їх, ти поняв? Тільки я не знаю, я не бачу, де воно. 18. А мені потрібно на 19. Це яка? 18. Це 17. На 19, мабуть, нема. Надо запаска на 19. Це на скільки тут? Є 19, така вона. Ціленька, але вона подгулявша трошки. Це на 17, 17, 16. Тут теж треба буде перебрати. Ось все, що повикидати, що перебрати. Оце Санта-Фе, це ми будемо викидати, це теж викидаємо. Це акцент. Це воно нам не нужне. Санта-Фе. Перебираємо. І те, що нам не... О, Соренто, ось ця. Верхня кришка на Соренто. Це ми зараз її сфотографуємо і в інтернет. Ось якось шукали люди. А я казав, що нема. Вона ось у нас є, бачите, яка.
Кажи оцю.
У дуже чудовому стані. І ми їх запаковуємо, щоб вони у нас не поцарапалися. Переворачуй. Тако боком. Так, фари ложимо на полочку. Калина, стекло. Фари. Фари у нас в дуже чудовому стані. Даже як, друзі, о, бляха-муха, ви бачите, що трапилося у нас? Генератор Chery Kimo, з якої машини він ще подійде. Я думаю, він, мабуть, з Chery Kuku такий самий буде. Зараз ми, друзі, провіримо. Chery Kimo, ну це вже він не оригінальний йде. Це вже він новий продавався, бо нові йдуть з такою фішкою. Бо оригінальні йдуть не з такою фішкою. Зараз ми звіримо, з якої другої машини підходить генератор ще. Зараз ми візьмемо наподобі такий генератор і подивимось, з якого автомобіля він підходить. Вони зовсім одинакові. Куку і Кімо вони одинакові. Замка зняли, це викидаємо. Викидаємо це в металобрухт. А металобрухт у нас тут ось.
У кузові. Подрамник ось все. Викидаємо. А ми працюємо далі, друзі. Так. Передні стійки. Амулет в ідеальному стані. Кому треба, то звертайтеся. Доброго, чудового, прекрасного, сонячного ранку. П'ятниці, сьогодні понеділок, і будемо доснімати ми продовження відео. У нас буде, відправки будуть повсякденний бит авторозборки. Якось так, друзі. Дивіться продовження чудового, прекрасного відео. На, конфетку.
Та ні, я конфет не хочу.
Бери. Чого? Де яка конфетка гарна?
Та не хочу.
Це мені вчора за мій счет Русланич купив мені, бачиш?
За ти що?
Да, за мій счет купив мені конфет.
Ти сам собі купив конфет.
Ну, считай, що я сам собі купив, да. Михайло на карточку купив вже, наверное, на капота, на амулет. Сьогодні у нас, ребята, отправки будуть нормальні. Сейчас.
Нормально.
Да, вже в мене є.
Ну, все хорошо.
Да, бери бачка, бери, Вадюха. Так, ребята, отправляем бачка омывателя.
Ой, зеркало, Вадюш, пошукай. Переднє ліве.
Все, бачок омывателя такий.
Ладно, сигарета.
Спортеж 20 рік. Ось такі рукавички надіваю. Вадюха, де які в мене рукавички?
Нихуя себе, блядь.
Не, Вадюха, так, матюгов, щоб я не чув. Все. Ні єдиного матюга, Вадюха. Запомни це. Запікувати, а ти можеш воно легко так запікувати через програму. Стойка 4 тисячі, рычаг з тим 2 тисячі гривень. Це виходить
Так а дай ти йому цих 5 тисяч, на.
Оце 4, Вадька, продаються, 100 доларів. Оце 100 доларів, це один клієнт.
4200.
Рычаг цілий, не погнутий, Вадюха, дуже.
Сильно.
Рычаг цілий, класненький рычаг. Стойка теж класна. Пошли дальше ще. І ще треба все наконечник, Вадюха, дивись.
Сильно, конечно.
Ось ця рейка наша лопнута, правильно?
Да-да.
Оця рейка у нас бита, правильно?
Ну, воно дивись, все.
Ось сюди яка дирка.
Ось все одламане.
Ось і ось дирка, диви яка.
Ну.
Отут откручуй цю херню ось.
Наше.
Потім знімай оце цю тягу мені треба із цією, з наконечником, поняв?
Тобі оце надо?
З резинкою, да, знімай. Так береш який класик.
Я знаю.
Все, бачиш, тепер.
А дальше?
Що далі тут?
А дальше?
Отако, бачиш?
Все?
Все.
А тут як вона зніме?
І віддамо й хомута йому віддамо. Віддамо й хомута.
І що його знімати?
Тепер знімай, да, знімай тако бери. Все, тепер тут ось бери ключа такого, ось, бачиш, який здоровий.
Якого?
Ось сюди надівай.
Ні хрена себе.
Поняв, який здоровий?
А нахуя?
Мане, то не той стороною може, другий спробуй. Це спортеж іменно?
Це лантра Ти мені сказав любого бери.
Та яка ланта, вони ж другі. Та не любов, ну спортежа найди, там не такі зуби.
Йо.
Так, ще Вадюха знімає подушку, відправляємо теж.
А ну да, я пройду.
Акуратненько там вже проводка того, все зніми, щоб було все акуратно. Вадюха, що ми даже робимо? Ти бачиш, що ми даже робимо, Вадюха?
Стекло міняємо за що.
Міняємо зеркало. У нас є бите дзеркало, донор є у нас бите. А Вадюха знайшов таке ось.
Не бите.
Не бите дзеркало ціленьке.
Отаке.
Таке ціленьке, класненьке. Притоніроване, ти бачиш? Вадик?
Да.
А якщо треба буде йому не тоніроване, то ми можемо і не тонірований поворотник йому вставити, да?
Да захоче розбереться.
А, воно все, раз. І десь там, коротше, два і все.
Де?
Зато воно оригінал. Вадь.
Конечно, оригинал.
Все, вставляємо.
А ну вставляй.
Ось що, дивися.
Сделай.
Проводочки сюди тако раз.
Подогрев чи що?
От, а я же.
Нічого себе. Це на МК є подогрев стекол.
А МК, та ні, Вадюха. Обіжаєш МК. У мене ж теж я подогрів на МК. Бач, людина казала, що бере дзеркало.
А вже не бере.
Ставте, а вже не бере, я на місці знайшов. А ми, бачите, поки знайшли те дзеркало, поки те время убили з Вадюхою. Ну таке, хоч буде у нас ціле дзеркало тепер вже, комусь будемо продавати, да, Вадюха?
Ну.
О, все.
Все.
Все, ціле дзеркало, Вадюшка, зробили, бачиш?
Ну все.
Що наложи на місце, а це до донора, Вадька. Так, знімаємо наконечника з Вадюхою, беремо таку приспособлення таке ось. Стаємо на рейки, будемо. Ага, ніхрена.
А куди ти його вниз?
Ага, воно не піде сюди. А які самі більші ключі у нас є?
Давай. Я не знаю.
А ну диви, які великі ключі є. Беремо, ребята, трубу.
Вставай на рейку.
На рейку стаємо. А ну. О, беремо трубу. І пробуємо, ну.
Точно туди? А ти не затягуєш?
Ну точно. Треба до Андрюші, короче, їхати, я. А ну. Подожди, я не знаю.
Так їдь до Андрюші, не мучайся.
Ну да. Все, поїхали до Андрюші. Все, поїдемо на СТО, Андрюша открутить нам. Поїду до Андрюша, я поки посніму відосик. Все нормально. Так.
Ну що, давай.
А, подожди. Або я своїми словами буду розказувати.
Запись пошла.
Та вона хай йде, я потім змонтую свій все. Доброго, доброго дня, друзі. Хочу вам зробити такий обзорчик автомобіля Калини. Ти должен такий Калини, ти должен тако.
Калини? Так ти ж казав Спортеджа тільки що.
Тихо, тихо. Ти должен Калини і все, і показати отако. Отако пішов.
Що там показував?
Отако просто пішов, пішов, пішов. Так само і з Спортежа зараз будеш. Пішов, пішов, пішов. Пішов. Потім чері амулети треба казати вже. Давай, все спочатку давай, подожди.
Боже. Боже.
Вставляємо Kia Sportage, пружину, наконечника, рычаг і шторка. А то бачок омивача. Це другій людині буду відправляти.
Ти подожди, хай він гроші спочатку.
Ну да, зараз предоплату скине, а потім будемо відправляти. І магнітола. Написала людина мені в коментарях. Хочу магнітолу у трактор. І я йому просто без ролі, без нічого відправляю таку автомагнітолу.
Ну тут диска немає, тут тільки є USB, AUX є. Ось є таке, USB чи що це таке, я не знаю, чи AUX і радіо. Ну він мені каже, що диску не треба, він каже, щоб радіо працювало. І я людині оце відправлю його безкоштовно, як підписнику. Він дивиться канал мій, я йому відправляю. Якось так, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.